Всіх вітаю я, гарного настрою бажаю. Наше заняття я розпочинаю. Звечеріло, ніч заходить, місяць з неба не виходить, ані зіроньки не мріє, тільки сніг кругом біліє. Ось схопилась хуртовина, закрутилася долина, і кипить мороз у полі, на просторі та на волі. Діти, як ви гадаєте, про яку пору року розповідається у цьому вірші? Правильно, про зиму. А які слова нам допомагають? Давайте візьмемо один рядочок. Тільки сніг кругом біліє. Яке зимове тут слово? Тільки сніг кругом біліє. Правильно, слово сніг – це зимове слово. Інший рядок. Ось схопилась хуртовина. Яке тут зимове слово? Хуртовина. Правильно, це слово зимове. Інший рядок. І кипить мороз у полі. Зимове слово мороз. Давайте повторимо. Сніг, хуртовина, мороз. Це зимові слова. А скажіть, будь ласка, які опади бувають взимку з неба, наче пух падають? Правильно, сніжинки. Хочете послухати казку про сніжинку? Жила собі маленька сніжинка, ось така, разом зі своїми сестричками-сніжинками. І жили вони на пухнастій хмарі, ось такій. Мати Хмара дуже їх любила. Вона обережно носила їх над землею і все їм показувала. Але сніжинки були дуже допитливі і все в неї розпитували. Їм все було дуже-дуже цікаве. А що це? А що це? Питали вони у мами. Мама, а що це за велике коло на небі? Це сонечко. А яке воно взимку? Взимку воно світить, а не гріє. А влітку воно і світить, і гріє. М-м, зрозуміло, кажуть сніжинки.
Це, мама, сонечко, ми запам'ятаємо. Добре, аби воно тільки нам світило. Мама, мама, а чому небо таке темне? Воно завжди таке? Ні, темне воно від того, що на ньому багато таких, як ви, маленьких сніжинок. Запитань було багато, дуже багато. Мама на все відповідала, але настав той час, коли мама відпустила своїх підросших сніжинок у великий світ. Це був чудовий політ. Сніжинки кружляли над землею і не падали. Як ви думаєте, чому вони не падали? Мабуть, вони хотіли танцювати, кружляти, літати. Ось такі вони бешкетниці. Як ви вважаєте, а хто носив сніжинки небом? Так, сніжинки небом носив вітер. А який вітер взимку? Холодний, сильний, морозний, колючий, льодяний. Дітки, давайте пограємо в гру з нашими сніжинками. Ви згодні? Ну, тоді я вас запрошую. Гра називається «Спіймай сніжинку». Потрібно вибрати правильну відповідь з чотирьох картинок. Домовились? Ну, будьте уважні. Подивіться уважно на картинку та скажіть, яка тварина взимку не спить? Подивіться уважно. Так, це вовк. Він сам собі добуває взимку їжу і він не спить. Яка пташка не зимує у нас? Відлітає у вирій. Подивіться уважно. Так, правильно. Яке дерево взимку зелене? Так. Хто на зиму змінює колір хутра?
І останнє питання. Чого не буває взимку? Так, веселки, правильно. А скажіть, діти, а коли буває сніг? Взимку, коли морозно. А що буде з снігом, якщо занести його у приміщення? Він розтане і перетвориться що в воду. Яка вода на дотик? Холодна. А якщо цю воду винести знов на мороз, вона знов що? Замерзне. Правильно, ми вже досліди такі проводили. А скажіть, можна їсти сніг? Ні, бо можна що? Захворіти. Так, а це так не весело. Краще з нього щось зліпити, гратися з друзям, з друзями у сніжки, будувати фортецю. І я бажаю вам щасливих зимових днів. Ось така історія відбулася взимку з маленькою сніжинкою.